Доброго дня! Ви на каналі "А у нас на подвір'ї". Ми з України. Сьогодні я хочу вам показати, як я готую і саджаю томати на розсаду. Може, і ви так робите, але я хочу поділитися з вами своїм опитом. Яка у нас росте розсада, які у нас помідори, ви бачили. Хто підписаний на наш канал, він бачить наші урожаї, тому що ми завжди ділимося з вами своїм досвідом. Я беру, роблю отакі ось канавки. Кожен рядочок у мене ряд від ряду десь на 30 сантиметрів. Чому така відстань велика? Тому що я свою розсаду не пікірую. Коли вона сходить і пускає дето 5-7 листочків, я її починаю підгортати. І за що того, що я її буду підгортати, ідуть розвиватися бокові коріння, і розсада стає міцною. Тобто, ви знаєте, що успіх вирощеної розсади дуже багато залежить від того, яка буде корнева система. Як же я готую до посіву свої рядочки? Ось у мене є зола, яку я собираю взимку. Також у мене є ось скарлупа із яєчок. Я вам скажу, для чого я її використовую, а також є перегній. Ну, почнемо. Що я спочатку роблю? Ви знаєте, що великої біди завжди нам приносять капустянки, медведки. Тому я оцю перебиту на блендері скарлупу із яєчок ложу на нижній шар мого рівчачка оцього. Хорошо так просипаю, тому що коли я посію зернятки томатів, тут як тут буде уже медвідка. А скарлупу, яку вона буде поїдати, Вона від неї буде пропадати, тобто я буду боротися з допомогою оцієї скорлупи. Якщо у вас немає скорлупи, ви можете купити препарати для боротьби із медведками. Отак щільненько, хорошо давайте їй, щоб вона наїлася. Далі другий шар у мене буде зола. Я нею також щільненько просипаю рядочки. Це дуже добре калійне добриво. Скорлупа із яєчок також буде у нас добривом. Ну і допоможе в боротьбі із отаким гризуном, який нам кожного року приносить багато біди. Третім шаром у мене буде перегной. Цьому перегною уже 4 роки. Він лежав у мене в компостній ямі. Тепер я цю компостну яму розконсервувала і використовую для вирощування розсади. Тут були і трава була, і був куриний помет. Ви знаєте, куриний послід, що ми вирощували бройлери. У нас були кури, зараз, на жаль, немає, тому що у нас, ви знаєте, йде війна. Зараз нам не до курей. Отак щільненько, добре наповнюйте наші канавки. Потім, коли я проведу оцю всю процедуру, я почну сіяти томати. Як покажу далі. Приготувавши рядочки, тобто заправивши їх золою, скорлупою з яєчок, перегноєм, я починаю сіяти зернятки томатів. Ось я їх розложила, а тепер мені треба їх присипати. Присипаю я їх не простим ґрунтом, а присипаю тим перегноєм, перепрівшим, який я взяла із компоста.
Засипаю і отак придавлюю. Засипаю і придавлюю. Ви скажете, що я нічого не сказала вам за воду, чому я не показала, що у траншейки потрібно залити воду. А тому, що у нас уже третю неділю йдуть дощі, земля дуже волога. З цієї причини я воду не лила. Якщо у вас стоїть погода суха, то потрібно залити спочатку воду, а потім положити скорлупу із яєчок, золу, перегной, посіяти насіння, опять його заложити оцим же ж перегноєм і увлажнити. Я цього увлажнення робити не буду, тому що якщо я полью зараз водою, то будуть у мене ростки валитися від чорної ніжки. Так як у мене сортів десь буде 15, я кожен сорт розділяю, тобто маркую редискою. Ось у мене є редиска «Жара» і французький завтрак. Я посіяла зараз три рядочки загадки, томату «Загадка». Тепер я їх одділила рядочком редиски. І далі буду сіяти другі сорта. Коли це все зроблю, накрию обов'язково агроволокном. Отак я роблю. Через 5 днів у мене будуть дружні, хороші всходи всіх томатів. Пока-пока. Приходьте на наш канал, підписуйтесь, приводьте своїх друзів. Ми з України, і у нас усе буде добре.